Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Останнім часом рука тягнеться тільки до черрі, які стоять на столі в окремій тарілці і споживаються просто як насіння. На цьому фоні дуже приємно вирізняється новий сорт, для нас новий, який ми посадили цього року вперше, і називається він Медова крапля. Поки готувався до зйомки відео, з'їв половину куща. Це неймовірно. Ось такі вони красиві, двоколірні, фіолетово-жовті. Ось такої грушеподібної форми. Усередині щільний помідорчик. Ну, смак просто фантастичний. За рахунок цієї грушеподібної форми цей помідор хрусткий. Це вперше, що я спостерігаю серед помідорів. Солодкий у стиглому стані і трішечки кислуватий у недозрілому, але однаково смачний і в тому, і в іншому вигляді. Кущ швидше середньорослий, стійкість до захворювань на рівні інших сортів особливо не відрізняється. Ми обрискуємо, обробляємо помідори в першу стадію вегетації хімічні препарати, а потім лише біологічні. Ну, на даний момент він ще тримається. Врожайність досить пристойна, але коли вони лежать на тарілці на столі, до всіх інших помідорів рука не тягнеться, а до них в першу чергу. Вирощуйте смачні помідори, медова крапля, успіхів та щедрих врожаїв.